Скільки вже раз я розказував клієнтам, що зимою кам'яний килим — це найкращий варіант. Чому? Зараз покажу. Що бачите, зараз у нас ночі був мінус, зараз плюс. А льда ви тут не побачите. Чому не побачите? Бо якщо він тає, да, то вода проходить між пори кам'яного килиму і далі стікає по розуклонці в зелену зону. Тобто на поверхні ви не побачите ніякого льда. Ось, наприклад, да. Вода капає з покрівлі і проходить між пори, далі стікає. А під снігом корки льда немає. І воно зовсім не слизьке. Навіть в резинових тапках не слизько. Ні, ну якщо натерти, то може і буде слизько, а так, в принципі, ні. Так що це досить безпечне покриття для сходів, може навіть найкраще. Є там коефіцієнти тертя, які ми там розписували більш детально на сайті про коефіцієнти тертя там плитки, кам'яного килиму і так далі. Тобто килим — це найкраще рішення, воно саме не слизьке серед всіх покриттів, ну, які я, по крайній мірі, знаю.